Санепідстанція радить супермаркетам не продавати влітку салатів, заправлених майонезом та сметаною. Мовляв, ці страви швидко псуються і можуть викликати гострі кишкові інфекції. Зараз розпорядження про обмеження продажу узгоджують в облдержадміністрації. Воно не заборонятиме продавати салатів, як це, скажімо, зробили у Рівному, однак змусить власників супермаркетів ретельніше пильнувати за виробництвом та зберіганням продуктів.
Підстави, щоб категорично повністю заборонити, не існує. Це буде рекомендація, але буде дуже прискіпливо перевірятися наявність і робота холодильного обладнання і термін реалізації цих салатів, оскільки в літній період вони можуть служити поживним середовищем для розмноження патогенних мікроорганізмів, які можуть спричинити захворювання у людини.
У цьому супермаркеті відмовлятися від салатів на літо не будуть. Кажуть, дотримуються усіх норм та й роблять стільки, скільки можуть продати за день.
Салатна продукція, яка заправлена олією, вона зберігається 12 годин майонезом, вона з майонезом вона заправляється і, відповідно, стоїть 4 години. Кожного дня ми робимо списання продукції, якої не продали в ті певні години, і відповідно доробляються нові салати.
Та й покупців готової продукції, кажуть, не поменшало.
Найбільше йдуть з капусточки на олію. З майонезом теж йдуть, але більше перевагу на капусту дають, з олійкою салатики.
Дієтологи ж кажуть, салати, заправлені майонезом чи сметаною, потрібно споживати щойно зготували.